Володимир Свідзинський. Як хочеться покинути себе. Як хочеться покинути себе, свої гризоти, спогади, бажання. На березі морськім знаходять діти камінчики блискучі. Може, я знайду собі де-небудь іншу вдачу і стану інший, безтурботний, владний, привабливий, упевнений в собі. Або купатись буду, і приплине до ніг мені щербата горошинка. Я проковтну її та й стану враз рибалкою в південнім місті. Буду свій човен мати, неводи плести, на теплім морі ночувати часто, вертатися, коли в волоссі хмар горять рожеві уплітки, а потім, коло стола в маленькій кухні сівши, дивитися, як мати чистить рибу, і як луска, спорснувши з-під ножа, до пальчиків пошерхлих прилипає.